Доброго ранку, малята! Були собі зірочка та котик. Одного разу вони посварилися, тому що не вміли рахувати. Ми теж з вами навчимося складати задачі за поданою картинкою. Перше це умова. На галявині сиділо одне лисеня, до нього прийшло ще одне. Друге це запитання. Скільки лисенят стало? Третє розв'язання. один плюс один дорівнює два. Четверте відповідь. На галявині стало двоє лисенят. А зараз спробуємо самостійно скласти задачу та її вирішити. Одне котеня пило молочко, до нього прийшло ще два котенятка. Скільки стало котеняток? Один додати два дорівнює три. Стало три. На галявині сиділо два жучка сонечка, до нього прилет... до них прилетіли ще три. Два додати три дорівнює п'ять. У космосі інопланетяни грали в гру. Два інопланетяни додали ще чотири. Скільки стало інопланетян? Шість. Всього шість. А зараз будемо розв'язувати задачі на віднімання. Було шість ведмедиків. Одного ведмедика продали. Скільки стало ведмедиків? Шість відняти один дорівнює п'ять. Стало п'ять ведмедиків. П'ять мишенят їли сир. Двоє мишенят побігли. Скільки мишенят залишилось? П'ять відняти два дорівнює три. Три мишенятки. Було чотири яблучка. Одне яблучко з'їла Гануся. Скільки яблучок залишилося? Чотири відняти один дорівнює три. Вірно, три яблучка залишилося. А цю задачу ви самостійно виконаєте вдома. Бажаю вам успіхів! Дітки, завдяки вам зірочка й котик навчилися рахувати і помирилися. Вони дуже вдячні вам.